Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я хочу почати це відео з подяки. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто підтримує україномовний контент. Можливо, це і не тільки тому, що він україномовний. Мені дуже б хотілося, щоб на моєму каналі були однодумці, коли не потрібно підлаштовуватися, тому що я це не вмію зовсім. А бути справжньою, такою, як ти є, і тебе оточують такі люди. Дякую. Сьогодні нас вже вісім тисяч, а точніше це вже вчора було. І хочу подякувати кожному, хто писав коментар, ставив вподобайку, тому що це допомагає розвитку каналу. Але я ніколи не буду казати, пишіть коментарі, ставте вподобайки, тому що інколи і я така буваю, я щось роблю, я включила, дивлюсь, руки грязні, і мені ніяк не написати, не вподобайку поставити. Але продивилась, тому що мені це цікаво. Вчора я вам показувала, що робила шипшину. Ми трішки попили її. І зараз я не знаю, <laughs> яка вона тут і скільки залишилося. Хочу ой, перелити в стаканчик. Але, що, дівчата, будьмо. <laughs> А до речі, ще тепла, доба пройшла. Знаєте, що я хочу з цього зробити? До останньої краплі. Будьмо. Ні, пити я вже не буду. Я хочу перелити в ємкості для льоду і заморозити. Для чого? Не знаю. Можливо, коли буду зварю компот і буду додавати як льод. Можливо, обличчя колись там буду протирати, не знаю, але викидати шкода. І, дівчата, от дякую вам велике, тому що інколи те, що я вам показую, те, що я вам кажу, я це кажу з власного досвіду, як в нашій родині. І коли я вам... Де там моя шипшина? Це льон? І коли я вам вчора казала, що ми купили і так далі, і ну, я знаю, що в нашій родині підходить і немає якихось там м- застережень.
Тому я так. Але дійсно, почитайте, коли щось вживаєте, тому що я завжди кажу, що кожна людина несе відповідальність за себе самостійно. Тому чи підходить, чи не підходить, яка доза, перед тим, як вживати, кожна людина сама почитає, чи це шипшина, чи ще щось. Але хочу сказати, що ми багато вчора і не випили, де там склянка моя? Ну, менше тут я випила. Ну, то нормально, нічого такого, щоб я не помітила. М-м-м. Люблю справжні аромати, аромати шипшини. Знаєте, що сьогодні зранку? Чесно кажучи, якщо відверто, давайте ж ми не будемо відриватися від реального життя. Для мене було дуже болісно, коли я бачила, як нашу пшеницю висипають на польському кордоні. І я знаю, в яких умовах це збирається, сіється, збирається, вирощується. Я не знаю, для мене це все одно, що якийсь там був ракетний удар, кажу відверто. Але, ну що ти мусиш робити? Ти вже стільки... Ой. І сьогодні зранку відкриваю віконечко, а там так по-весняному співають пташки, і так голосно-голосно. Я зараз хочу піти в парк, тому що коли ранок, пташки співають голосно, а вдень то це вже таке. І хочеться спіймати цю позитивну мить життя, тому що я ж кажу, що не тільки погане є, а і ще є щось таке. Треба балансувати ці моменти. Тому зараз буду збиратися і йти в парк. Але спочатку хочу розсипати. О, в мене така, бачите, для льоду, вона зручна, я вам вже показувала, але для тих, хто нещодавно на моєму каналі, боже, як мені приємно це казати. Тут такі м'які квадратики. Я хочу попереливати. Якби не поналивати. Таня, що ти робиш? Обережно. Мене, якщо чесно, тремтять руки зараз. Ти начебто Ні, так діло не піде, <laughs> дівчата. Начебто зовнішньо ти тримаєшся і нормально. Дівчата, ну такого ще на моєму каналі не було. Ну, по-іншому я не знаю. Я вже порозливала, тому що якби там людина себе не тримала в руках, але м- руки завжди будуть видавати. Пробачте, ну як є, так і показую. Ну що я буду робити? Поубираємо, нічого страшного. Нічого, помиємо, не психуй. Ай, морока, морока. Ну, він ще теплий. Я прийду, потім поставлю це все діло. Ай, бачите, поналивала. Хазяйка, та ти що? Ай, ай, молодець. Ну, нічого, як є, так і показую. Все по-справжньому. Ну ж, порядок, нехай стоїть. А я зараз хочу зайти в наш епіцентр, такий невеличкий, подивитися там щіточки. Дивлюсь, щітки. Але це не такі, як я тоді бачила. Я хочу такі, щоб ручка була зручна. Так, це сто десять гривень. Ну, наприклад, для взуття то піде. <clears throat> Не знаю. Щось. Ну, це скрибок п'ятдесят вісім, щоб вікна мити. Ну, і це все. І це все. Щітки, це все. Нема. Треба буде подивитися на сайті. Може, там щось є. О, а це що таке? Губка автомобільна. О, клас. Все дивлюся на такі для прибирання совки. Ціну не можу зрозуміти. Думала вище. Ні, це швабра двісті тридцять дві гривні з насадкою. сорок два сантиметри. Ні, нема чого, того, чого хочу. О, така швабра. Скільки вона? двісті тридцять дев'ять.
Ні, швабра в мене є, а ось совок треба буде замінити. Запитала, скільки коштує, бо в мене швабра саме цього виробника триста шістдесят вісім гривень. Отака коштує. Бачите, з ручкою. Такий невеличкий в мене був, але тут щетина якось так не дуже. То коштує двісті шістдесят п'ять гривень. Але я той хочу. Ну, не сьогодні, іншим разом. Це я дивлюсь, і дощечки для кухні тут не дуже великий вибір, тільки от так. То, можливо, там в великому епіцентрі то більш вибір буде з щітками. М? Так. Так, так, так. Ну, начебто все. Подивилася, що хотіла. Те, що потрібно, я не побачила. О, знижки досі є. Так, добре. Та ні, нічого більше не потрібно. Так, пішли далі дивитися, яка у нас весна на вулиці. До речі, я в Єві дуже давно була, то думаю, зараз зайду подивлюсь, може там щось таке з'явилося. Типу того, що мені потрібно. Так, в Єві тільки ось така щіточка коштує зараз двадцять дев'ять гривень. Акція на неї. Ну, я не таку хотіла. Зовсім. Губки є всілякі. А так, щоб щітка, то тільки така мені дівчинка сказала. От. І все. Ні. Не підходить. О, я ще зараз в Простор зайду. Тут поруч. І я дивлюсь так, ну такі елементарні якісь речі. І я не розумію, чому їх немає в магазинах. Я думала, що я не бачу. Дівчат запитала, вони кажуть, тільки такі. Ну, це для посуду двадцять дві гривні. Таких, щоб щіточки, то, каже, і нема. Ну, немає в просторі теж те, що мені потрібно. Так, добре, ще зайшла в Аврору. Може, тут щось таке буде. Таке, таке, але не таке.
Тонша повинна бути, не така. От я хочу саме такий, який я вам показувала. От. Всі звичайні. Класика жанру, як то кажуть. Ні. Ні, не хочу. Тут якісь по чотирнадцять маленькі, по сорок чотири, по дев'ятнадцять. Ну, і ціна. Ви бачили там ціну. І тут. Ні. Не хочу. Аврора теж не варіант. Так, дівчата, зайшла я зараз в аптеку. сто дев'яносто п'ять гривень зі знижкою. Ой, ось такий шампунь є. Я почитала тут склад, це для об'єму. Я вам зараз показую, що тут є. З протеїном щось, бла-бла-бла. Непогано, скільки об'єм. Скільки об'єм, об'єм, об'єм. триста п'ятдесят п'ять. Тут і різні є, але я беру для об'єму. Це аптека «Подорожник». От. І ще гель для душа. сто двадцять дві гривні. О, дивіться, який. Ну, то в аптеках я люблю таке купувати. Натуральна форма вісімдесят вісім відсотків. І ціна така, розумієте? От такий і такий, он це ніжний, сто двадцять дев'ять гривень. От. Теж. Так, і що ще я вам хотіла показати? Хвилиночку. М, Така сиворотка для обличчя я купувала. М, Глянь, я так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень я купувала, зараз знижка двісті дев'яносто вісім в аптеці. Вона мені дуже сподобалась. Це з лимоном, а це гіалуронка, якщо я не помиляюсь, вітамін С теж, і ще щось. Ну, сиворотка класна цього виробника. От. Тому, якщо, то зверніть увагу. Оце я понюхала кокос, ну він такий солодкуватий, я не дуже. А оце овес мені сподобався, то я візьму. І ціна, а який тут об'єм? сімсот п'ятдесят. То такий я і візьму. Думаю, чи шампунь брати, коштував триста гривень, а зараз сто дев'яносто.
Ні, в мене є, нехай потім. А от гель для душу я собі візьму. До речі, тут тиск можна поміряти. І сказали взяти газетку. То я візьму одну штучку, подивлюсь, що тут цікавого. Так, все, мої дорогенькі, пішли. Не те, що я <laughs> не планувала купувати, то я, то і, то я те і купила. Взагалі-то я планувала вийти з дому і зайти в парк, послухати, як пташки співають. Ну, і, як то кажуть, тут Остапа понесло, бо щіточки, щіточки, прибирання. Ой. Бачите, як інколи пріоритети ставимо. Поки бігала за щіточками, в парку вже грає музика. О, а там хтось за білкою бігає. Он показує. Жіночки пішли і кажуть, о, позитивний момент. Я кажу так, знаєте, коли ти дивишся на білку, е, так, ну, коли я її знімаю, ви дивитесь, бачите, воно не так. А коли ти бачиш це вживу, але вона там дуже, а, вона вже там по гілкам ганяє. А, аж там. <laughs> А коли ти бачиш вживу, то це просто. Білка! Білка, йди сюди! В тебе зараз буде фотосесія. Я ще з білочкою не розм... розмовляла. Та, білка собі ціну знає. Побігла далі по гілкам. Десь там бігає, стрибає, щось гризе вже. У нас вже тут підсихає, але хотіла пройти туди до ялинок, а там ще трішки так, не дуже. А тут стежка, де люди ходять, то вже якось так. <laughs> Нормально, але там ще так, не дуже біля ялинок. Дванадцята година, і в парку у нас грає гімн України. У нас там хтось займається на турніках. Тут у нас в м'ячах хто, м'ячах хтось ганяє. А там жіночки пішли, мама і доця. І такий шлейф парфюму. І я розумію, що я знаю цей аромат. Але Я не можу пригадати його назву. Розумієте? Ну, тут наче не так можна пройтись. Бо хочеться до ялинок. Це треба приходити зранку. Зранку м, так голосно співають пташки. Ще не працює радіо в парку. А зараз це вже таке. дванадцята година. Тому буду йти додому, мої дорогенькі. І що хочу вам побажати сьогодні? З того, як починала я відео, те, що сказали жіночки, коли вони побачили білочку, побігла. Щоб на вашому шляху, куди б ви не йшли, ви бачили позитивні моменти нашого життя, тому що вони є. І як казала моя знайома, вчора, що ми ходили, каже, я помічаю, як хтось стоїть, палить і дим іде в обличчя, коли ми йдемо, а ти помічаєш, як в бібліотеці дідусь, дідусі грають в шахи. Ні, я б теж помітила. Реальне життя неможливо не помічати. Але що, на що ми свою увагу в першу чергу зосереджуємо? Тому я бажаю, щоб на вашому шляху траплялися позитивні моменти, і ви їх обов'язково для себе якось зафіксували. Бо вони ж є. І мені дуже хочеться, щоб вже весна була. І як раніше я приходила зранку сюди, тобто мій ранок починався на цьому майданчику. А зараз холодно, я не хочу. Чи це є відмазка якась, чи то дійсно холодно. А ін... я таки її почула, пташку. А інколи хочеться просто комфорту. Бо ми і так себе завжди якось підлаштовуємо під щось якось. А хочеться інколи комфорту. І якщо мені холодно зараз займатися, я не займаюся. А пташки співають, а тут вже звуки міста пішли. Вже все, не чутно пташок. Все, мої дорогенькі, пока-пока.